Завоювання Єгипту – військова операція арабської ісламської армії проти сил Візантійської імперії в Єгипті, що почалася наприкінці 639-го чи початку 640 року та завершилась наприкінці 641 року завоюванням великої і густонаселеної країни. Джерела того часу дають загальне уявлення про завоювання, але є сумнівними й нечіткими в деталях. Невеликий, усього з 3,5-4 тисяч вояків, загін ісламського полководця Амра ібн аль-Аса вторгнувся в Єгипет із Палестини. Пізніше до них приєдналося ще близько 12 тисяч вояків під командуванням Зубайра ібн аль-Аввама. Але загальне керування й надалі здійснював Амр ібн аль-Ас. Армія швидко рухалась від східних кордонів Єгипту в південно-західному напрямі, вздовж пустелі з метою захопити фортецю Вавилон, Старий Каїр. Коли це вдалося, війська рушили на північ і взяли в облогу столицю Олександрію. У листопаді 641 року Олександрія здалася з зобов'язанням візантійців звільнити її до вересня 642 року. Загін вторгнення складався з представників різноманітних культур, зокрема осілих арабів північного Хіджазу та Ємену, кочових бедуїнів, навернених до ісламу християн і юдеїв, солдат римського походження з захоплених напередодні Сирії та Палестини персів, рабів християн Синаю. Ті, хто відмовився прийняти іслам, оподаткувалися у вигляді грошей і їжі на користь військ загарбників, і за це платникам податків не були треба служити у війську, і їм дозволялося вільно практикувати їхню релігію і впорядковувати свої справи. З вами був дослідник історії. До побачення!